Вітання, друзі! У нас тут волонтери зробили замовлення на зарядну станцію. EcoFlow River два. От вона. Але заробляти з волонтерів це не, по- не в наших принципах, тому разом з зарядною станцією волонтери зібрали ще кошти на налобні ліхтарі, які світять червоним кольором. От вони, їх є п'ять штук. Ми теж, ну, тут все по собівартості, жодної націнки. Е, Вони там світять різними. До них від нас в подарунок ми даємо двадцять батарейок е, класної якості, е, ну, майже як дюрасалки, типу Xiaomi. Е, Тут до кожного ліхтарика е, можна взяти чотири батарейки, тобто там є змінний картридж швидкий, це класна історія. І плюс ми вирішили, що е, хлопцям е, варто дати такі штуки, ну, ми, ми і самі їх використовуємо, такі ліхтарики, е, на цей десь там на- начепити чисто швидкозйом. Ми вирішили, що е, хлопці, для яким поїде та зарядна станція, заслуговують ще мати отаких три ліхтарика нацепних. Ну і, е, звичайно, це все їде з документами.